Напередодні Свята Миколая відкрили для проїзду відремонтовану набережну. Швидкість руху автотранспорту нею не мала перевищувати тридцять кілометрів на годину. Так триватиме до весни, коли роботи на об'їзній завершать остаточно.
Коли, знаєте, ми втрачаємо гроші просто так кожен день, а це якраз було, був приклад на набережній, що ми зекономили фактично двадцять мільйонів грошей. І в той же час ми шукаємо гроші за кордоном. Тобто я думаю, що якщо привести в порядок чиновників і їх заставити бути чесними і прозорими, що сьогодні не відбувається в цілій державі, в тому числі Івано-Франківську, то, відповідно, нам не треба буде шукати жодних запозичень. Я думаю, що ми зможемо згенерувати в нашу область такі кошти.
Це завершення проміжного етапу будівництва дороги, яке ще два місяці тому називали утопією. В процесі реалізації проекту виникло чимало нових, не врахованих раніше питань. Окрім розширення шляху, зміни в'їздів і виїздів, тут передбачили і першу у місті велодоріжку вздовж усієї правої сторони об'їзної. Вона мала бути двосторонньою, три метри шириною.
Однак поки що, на жаль, ми не бачимо ані документів проектних чи будь-яких інших, що доріжка буде, ані початку роботи з будівництва доріжки теж поки що немає. А що ми бачимо натомість, що на місці, де має бути доріжка, за обіцянками усними, почав, почали будувати тротуар без будь-якої доріжки.
До кінця дві тисячі чотирнадцятого проектні пропозиції з велодоріжками влада пообіцяла внести.
Робота повністю не закінчена. У нас є проміжний етап. Всі роботи будуть закінчені навесні, буде зроблено коригування проекту з урахуванням побажанням не тільки представників велогромадськості, я повторюю, але й всіх мешканців, які живуть попри дорогу.
Наразі владу хвилює також експлуатація вже збудованої дороги в зимовий період та попередження руху нею вантажівок вагою понад сорок тонн.